Відомий житомирський режисер Дмитро Голумбевський презентував короткометражний трилер «Манекен». У кінотеатрі «Україна» пройшло поспіль три прем'єрних покази фільму. Дмитро розповідає, що на зйомки короткометражки було витрачено багато часу, але результатом він задоволений. Фільм режисера буде змагатися за перемогу на європейських кінофестивалях.
Це я кожен раз, як перший раз, кіно показую, тому що різні фільми, купа роботи була зроблена і хочеться, щоб всім сподобалося.
Дмитро каже, що найчастіше в нього запитують про жанр, адже останні стрічки режисера знято у стилі хорор.
Та люблю я жахи, ну що, що, що це пояснювати, пояснювати. Ну, може, скоро зніму комедію, чекайте. Хтось критикує, хтось ні, комусь подобається. Це ж, це ж нормально, тобто так воно і повинно бути. Це конкуренція, щоб я мрію, щоб у нас там таких Дмитро Голумбевських було купа, і щоб ми там кожен тиждень різні фільми показували.
Головним героєм фільму став відомий український актор театру та кіно Дмитро Ступка.
Сам ще кіно не бачив, тому я дуже нервую.
Я один бачив його.
І будемо дивитися. Дякую всім за роботу. Всі, всі дуже молодці, гарна молода команда. Я їм бажаю продовження, наснаги і зняти не один фільм. І вже не короткометражний, а вже повноцінний, повний метр. Тому успіхів вам і дуже дякую, що прийшли. Гарного перегляду.
На прем'єру стрічки завітали друзі режисера, вихованці театральної студії Аліни Зубової. Маленькі актори відповідально поставилися до прем'єри. Грим, дрес-код та квіти. Розповідають, що витримати дві години гримування було нелегко, але вони справились.
Сьогодні нас гримували, щоб зробити мене такою гарною дві з половиною години. Трошки втомилася, але витерпіла.
В образі манекена.
Чи подобається тобі такому образі бути?
Так, подобається. Це дуже гарний образ. Мені було не страшно красити його. Це було, це було дуже круто.
Ми хочемо зніматися в кіно, бо ми справжні актори.
Половину коштів, виручених від продажу квитків, організатори покази планують передати на потреби Житомирського військового шпиталю. Наразі Дмитро Голумбевський планує ще один показ фільму. Якщо ви не встигли переглянути роботи житомирського режисера, слідкуйте за афішами. Яна Черпицька, Євген Ясаулов, телеканал С К один.